У майстерні Львівської академії мистецтв твориться справжня магія. Майстри разом із ветеранами, пацієнтами центру «Анброкен» спільно працюють із гутним склом. Особливість таких робіт в тому, що вони виготовлені вручну з розплавленого скла безпосередньо біля печі гути за старовинними технологіями. Це, зокрема, вільне видування. Захисник Андрій Круль займається таким ремеслом вперше. Чоловік через поранення на фронті втратив ліву руку, також має ушкодження очей. Зараз він на реабілітації.
Відкривай, відкривай його, відкривай. Ще вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй. Так. Во-во-во-во. Ще трошки, ще трошки, добре. Супер. Я йду ще раз гріти.
Близько 20 хвилин спільної роботи і виріб готовий. Це ваза для цукерок.
З одної і з другої. Так, Андрюха, тримаємо тако і робимо собі знимку тепер до них всіх. Але крутимо, щоб нам не впало. Ну, браво, може, якесь, ні?
До цього тільки бачу таке по телебаченню. Ну, дуже класно сподобалось. Центр Unbroken постійно такі якісь заходи різні робить, постійно сюди возять, катають. Дуже класно. Реабілітація проходить дуже супер.
А це вже над виробом з гутного скла працює захисник Володимир Стець. Він теж проходить реабілітацію в центрі «Анброкен» після мінно-вибухової травми на Покровському напрямку. Такі творчі заняття, каже захисник, відволікають, налаштовують на відновлення і допомагають повертатися до життя.
З другом займалися кованими виробами. Я йому так трохи допомагав і теж дуже швидко вникли в цю технологію, в процес виробництва. То принаймні є розуміння, що таке працювати біля пічки, як це розігріти, щоб не перекалити її, щоб, як то кажеться, холодне не було. І так десь той досвід трошки спрацьовує. І тут дуже хороші спеціалісти, митці. То з ними працювати дуже легко. Там пояснив, зробили, все це вдається. Робили якусь вазочка у нас вийшла, так, під квіти. Дуже класно. Робили, правда, певний бокал, вийшла вазочка. <laughs>
Такий майстер-клас для ветеранів влаштували в межах 13-го міжнародного симпозіуму гутного скла у Львові.
Ми всі вдячні саме цим хлопцям і хоча б якось долучитися до того, щоб фактично до їхньої реабілітації. Це наш обов'язок фактично. Це те, що ми не тільки повинні, але й хочемо робити. А це якраз та нагода, де щось можна показати цікаве, щось, що вони ще не бачили.
Міжнародні симпозіуми гутного скла відбуваються в Львові з 1989 року. За цей час в них взяли участь понад 270 художників із 34 країн, а колекція зібраних робіт налічує більше півтисячі унікальних композицій і належить до найцінніших у світі збірок сучасного художнього скла. Тут митці працюють в унікальній майстерні з гутною піччю, а кафедра художнього скла Львівської національної академії мистецтв єдина в Україні.
Кожних 3 роки Наші колеги-художники з різних країн приїжджають упродовж 70 днів, працюють на гутній печі, виконують свою творчу роботу і потім виставляють на виставці у Національному музеї у Львові. Ця колекція переходить у фонди музею скла у Львові, який є також єдиним в Україні.
На 13-й міжнародний симпозіум гутного скла до Львова з'їхалися художники-склярі з України, Болгарії, Латвії, Литви, Нідерландів, Нової Зеландії, Польщі, Румунії, США, Швеції та Японії.
Був тут 25-26 років тому. Зараз я тут працюю, я створив усе це обладнання. Я розмовляв з Михайлом, я подивився, що їм потрібно. У мене дуже хороші контакти в Америці. Я зробив пост у Facebook, і через 48 годин нам пожертвували все це обладнання. Я в захваті від того, що ми маємо можливість поспілкуватися з вашими ветеранами, приємно спостерігати за ними. І знаєте, це щось. Ці хлопці віддали все. І це чудово мати можливість віддячити їм.
Майстри-склярі хочуть створити разом із ветеранами мистецьку інсталяцію, яку запрезентують 14 жовтня на підсумковій виставці у Нацмузеї імені Андрея Шептицького. Симпозіум відбувається за підтримки Українського культурного фонду в межах міжнародного виставкового проєкту World Glass for Ukraine. Спостерігати за роботою митців можна на ютуб-каналі симпозіуму.